Доброго ранку, прийшов Tiguan. С-комплектація, емблема звичайна, на туманках. Туманки — це додаткова функція йшла. Удар був спереду. Тут прижало знизу. Надіюсь, радіатори будуть цілі. Одна особливість того, що це вперше машина, яка затонована, лобове скло затоноване. сімнадцятий рік. Будемо пробувати запускати. Деякі незначні нюанси по дверях, по кузову трішки є, але то таке. На тряпці стеля ціла, не стрельнута, безпека ціла. Одне, що радує, що безпека ціла. Семимісний. Ну, як завжди в американців тут так прибрано, чисто. Навіть чохли є на сидіння. Носки хтось загубив. Так перезувався, що тікав. Ліхтарі задні ціленькі. Ляда теж ціла. Це з нюансів один бампер. Навіть фаркоп є. Ну, такий звичайний, немає цієї груші, але, але фаркоп є. Окуляр тут лежить, вже зламаний, тому він тут лежить. Рамка під номерний знак. Ну, навіть тут тюнінг робили. В такому місці, що якраз тільки треба їздити з відкритою лядою, щоб побачити ці наклейки. Креативна людина, яка з'їздила. Саме головне, що потолок навіть чистенький, чуть-чуть так під, підчистити, і туманка лежить. Не загубили і ніхто не вкрав. Резина Goodyear. Але тут бачу шишка. двадцять другий рік, ще й резина. Диски звичайні. двадцять другий рік, але вже гулька є.
Ну і, як кажуть, комплімент від водія — мусор. Ну, то таке буває. А так машина доволі непогана. Залишилось тільки її запустити. Тут на дверях лак поліз. Але машинка непогана. Тут все сухенько. Ніби нічого не бігло. Тосол є, антифріз. Як в народі кажуть, хто тосол, хто антифріз. Машинка непогана.